Жахливе видовище. Сьогодні зловживання наркотичними засобами і незаконна торгівля ними в багатьох країнах стали просто катастрофічними. За офіційними відомостями у Сполучених Штатах Америки, Німеччині, Франції, Великобританії, Швеції щодня вмирають люди від зловживання наркотичними і психотропними речовинами. Наркоманія багато в чому є наслідком існуючих у країнах соціальних умов. Це безробіття, невпевненості у майбутньому, щоденних стресів, важких нервово-психічних станів. Усе це дає привід утекти від реальності у світ ілюзій за допомогою наркотичного дурману. Перші історичні записи про далеке минуле роду людського містять дані про те, що практично всі народи, починаючи з доісторичного періоду, вживали наркотики рослинного походження через їхні незвичайні властивості, змінювати звичні погляди на світ і ілюзорно виконувати бажання, у такий спосіб зміцнюючи віру людини в могутність надприродних сил. Отже, що таке наркоманія? Чому люди впадають в цю халепу? І чи можливо позбутися цього тягару, цієї звички? Поговоримо про це у програмі «Біблія свідчить». З вами я, її ведучий Олесь Деркач. Залишайтеся з нами, не перемикайте. Марихуана, героїн, кокаїн, екстазі, ріталін, первітін, інгалянти, конопля, амфетаміни. І кожного дня ці наркотики руйнують мільйони життів. За даними Всесвітньої доповіді про наркотики, випущеного управлінням Організації Об'єднаних Націй з наркотиків і злочинності, близько двохсот мільйонів осіб, а це п'ять відсотків світового населення у віці від п'ятнадцяти до шістдесяти чотирьох років вживають заборонені наркотики. Це означає, що кількість наркоманів, які вживають наркотики постійно, у порівнянні з попереднім роком зросла на п'ятнадцять мільйонів чоловік. Ця цифра зростає і за неофіційними даними. Кількість вживаючих наркотики нині складає близько двадцять відсотків світового населення. Сьогодні я не запрошував ні експерта по цьому питанні, ні психологів, ні лікарів.
Мені здається, що ніхто інший, як в минулому наркоман, не розкаже жахливі реалії дії наркотиків на життя людини. Ця людина змінилась, і важливо те, що її змінило. А втім, послухайте самі.
То, что я начал колоться, это стало сто процентов следствием всей моей предыдущей жизни. Ну, именно отношения к жизни. То есть я слишком много себе позволял прежде. И когда пришел этот момент, мне ребята предложили уколоться, они мне рассказали, что это очень особенное состояние, такое высшее, чем то, с чем я был знаком до этого. Я согласился. Основной это источник, это мак. Мы варили специальный такой раствор и его просто употребляли. В основном через укол. То есть это какое-то состояние такого, ну, очень, очень такого удовольствия внутреннего. То есть этот мир не тревожит, такое полусонное состояние, все заботы закончились. Я попал в такое состояние гордости по отношению ко всем другим людям, что вот они этого не знают, а я это знаю. Я вот этот, ну, вот это удовольствие, я его переживаю, могу позволить себе это делать. В течение целого года я употреблял почти каждый день. Ну, там маленькая доза, но почти каждый день. У меня были возможности, деньги, я покупал, мне приносили. Этот наркотик настолько меня, настолько мною овладел, что я просто перестал обращать внимание на простейшие вещи. Учеба, я учился, семья у меня была семья, ребенок, который у меня был, одежда, в которой я одевался, мое состояние вообще физическое. Я просто постепенно начал, начал просто пренебрегать этим. И оно в результате разрушилось. Но в чем смысл этой невозможности? В том, что настолько я, настолько я это вкусил, настолько я это допустил в, в себя, что просто избавиться, это просто нужно было меня, себя самого изменить. Ну, всегда родители, это первое. Всегда родители, они, они просто, это ихняя проблема, не только моя была, была и ихняя проблема. То есть всякое мое, вот это вот, каждый, каждый год причинял им неимоверную боль. Если бы не, не этот момент в моей жизни, не, вот, не Слово Божье, я бы уже бы не был бы живой. Вот я желаю, чтобы вот все люди, которые сейчас зависимы, которые сейчас вот страдают, мучаются, или кто-то становится на этот путь, дали себе право взвесить. И я просто уверен, что когда они сделают правильный вывод, Господь обязательно, Господь обязательно направит их дальше. То есть их сердце будет открыто для того, чтобы что-то изменилось.
Що ж таке наркоманія? На древньогрецькій мові наркоманія означає ступор, нерухомість, безпам'ятство, запаморочення свідомості. А чи згадується наркоманія у Біблії? У Біблії не згадуються такі речовини, як героїн, кокаїн, ел ес де, фенциклідин, ангельський пил, марихуана і тютюн. Але у ній подаються необхідні вказівки, завдяки яким ми знаємо, що робити і чого уникати, щоб не потрапити в цю халепу.
Так само у Біблії ніде не сказано, що не можна використовувати вогнепальну зброю, щоб вбивати людей. Але вона забороняє вбивство взагалі. Чи дійсно людина любить Бога всією своєю душею і всім своїм розумом, якщо робить своєю звичкою те, що без потреби вкорочує їй життя і затьмарює розум? Чи виявляє вона любов до ближнього, якщо краде в інших, аби задовольнити свою пристрасть до наркотиків? Учинки тіла явні, то є чари, гулянки й подібне до цього. Хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Грецьке слово «фармакія», перекладене тут як чари, буквально означає давання або вживання ліків, чарівного напою або отрути. В тлумачному словнику Вільяма Адвівайна до цього грецького слова дається такий коментар. Заклинання та звернення до окультних сил у чарівництві в основному супроводжувалися вживанням легких або сильнодіючих наркотиків та використанням різних талісманів, амулетів, які призначались нібито для того, щоб охороняти прохача або хворого від уваги та сили демонів, але насправді, щоб вразити прохача таємничими можливостями та силою чаклуна. Так само і сьогодні багато з тих, хто вживає наркотики, втягується у спіритизм або спілкується з особами, які займаються ним, тому що, перебуваючи у стані безтямності чи галюцинації, людина стає легкою здобиччю для демонів. Чи є вихід з такого, здавалось, похмурого, безвихідного стану? На початку нашої передачі ми мали змогу почути людину, яка вийшла з цього стану. Значить, вихід є. Ось ще приклад. Чоловік, який колись опинився у трясовині наркоманії та неморальності, розповідає: «Я втратив всяку гідність». Якось він щиро помолився до Бога: «Господи, я знаю, що ти існуєш. Прошу, допоможи мені». Пізніше цей чоловік почав вивчати Біблію, і це докорінно змінило його життя. Мене часто мучило почуття вини і брак самоповаги, визнає він. Інколи я відчуваю сильне пригнічення, але Боже Слово допомагало мені перемагати ці гнобливі почуття. Протягом безсонних ночей я пригадував вивчені на пам'ять біблійні уривки. Цінними думками з Біблії я проганяв негативні думки. Тепер він має щасливу сім'ю і разом з дружиною наполегливо допомагає людям покладатися на силу Божого Слова. Таке щасливе життя колись здавалось йому неможливим. Ці випадки показують, що Боже Слово є могутнім і що Святий Дух може здійснювати неможливе у нашому житті. Проте ви, мабуть, скажете, для цього потрібно мати віру. Безперечно, адже Біблія промовляє, що без віри неможливо догодити Богові. Біблія запевняє нас, для Бога нема неможливої жодної речі. Звучить більше як запевнення. Дослідіть написання, так свідчить Біблія.